У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Шановні, а ви знали, що в нашому місті назріває гучний скандал через те, що гауляйтер Кривого Рогу образився на журналістів, які розказали про нього правду?
Это все реально.
Щоб виправдати людину, яка до повномасштабного вторгнення рашистів фанатіла від усього руського, на сцену витягли давно забуту політичну постать. Олег, Олег, прокидайся. Прокидайся, салям алейкум, на роботу пора. Вілкула захищать надо. Вгадаєте кого? Ну ж бо, спробуйте вгадати, а я вам натякну.
Я жив.
Це колишній політик, член партії регіонів. Думаєте, Янукович виліз із Ростову і став на захист Сашка Ровного?
Нет.
Майже вгадали, буквально близько. Вілкул, я думаю, написав листа до Януковича з проханням встати на захист Вілкула, але думаю, що поки що вони не зійшлись у ціні, бо Янукович багато захотів, а Сашка Вілкул скупий, як я не знаю хто. Він за копійку вдавиться, а за гривню горобця в полі заганяє.
Вот это правда.
Тому, поки Янукович ще думає, а Сашка Ровний намагається його вмовити, ми з вами давайте розберемося в суті цього скандалу. Ні для кого не секрет, що трошки більше року тому в Кривому Розі з'явився новий засіб масової інформації, який організував місцевий житель Олексій Таймурзін.
Здравствуйте, как ваши дела?
Ми з Олексієм колись інтерв'ю записували, де він пояснював, ким працює, на чому заробляє та звідкіля гроші. Ось це саме інтерв'ю, ви можете його подивитися за посиланням, яке ви бачите у кутку екрану. Це у випадку, якщо ви дивитесь це відео на Ютубі. Якщо в якомусь іншому місці, в якійсь іншій соцмережі, то заходьте на Ютуб, підписуйтесь та шукайте у описі до відео. Тож, новий ЗМІ має назву «Свої» та займається тим, що показує усім іншим колегам високий стандарт роботи по висвітленню подій у нашому місті. Мені самому дуже приємно, що в нас з'явився такий засіб масової інформації, адже я відчуваю і власну дотичність до його створення. Яка моя дотичність? Сподіваюсь, Олексій Таймурзін не образиться за те, що я вам зараз це розповім. Ідея створення цього засобу масової інформації з самого початку була моєю. Я порадив це зробити Олексію. Олексій вислухав, побачив цьому логіку, реалізував цю ідею і дав їй життя. Ну а я, звісно, допомагав йому в цьому і допомагаю по цей день. Але це не стосується теми. Журналісти «Своїх» працюють в кількох напрямках. Це висвітлення актуальних подій, ну це вони там і на ДТПшки їздять, і на вибухи, і на передову, вони скрізь. Ну і другий – це розслідування. Одне з таких розслідувань нещодавно було опубліковане на офіційному каналі «Свої».
Військова адміністрація Кривого Рогу – таке серйозне і відповідальне словосполучення, але що насправді можуть приховувати під цією назвою?
Питання легітимності, а точніше законності створення такого відомства у Кривому Розі вже неодноразово підіймалось у суспільстві.
І за дозволом Олексія Таймурзіна воно було перепощено в мої публічні канали. У розслідуванні йшла мова про незаконність формування військової адміністрації Кривого Рогу, про незаконність діяльності Ради оборони міста, про фінансування цих органів та корупцію, яка з ними пов'язана. Якщо ви ще не дивилися і вам цікаво подивитися це розслідування, то посилання на нього я залишу в описі під цим відео, але у випадку, якщо ви дивитесь його на Ютубі. Тож що зробили журналісти? Розказали чисту правду, як вона є, назвали речі своїми іменами і зробили висновок, що для Сашка Ровного це ніяка не війна, не оборона міста та держави, це передвиборча кампанія.
Так или нет?
І знаєте що? Я з цим цілком погоджуюсь. Дивіться, я відверто кажу, що погано розбираюся в економіці, майже нічого не розумію в військовій справі та в хімічних науках. Але стосовно політичних процесів, їх я відчуваю кожною клітиною організму. З першого тижня повномасштабного вторгнення я зрозумів, що для нас це війна, а для Ровного це передвиборча гонка. Та тоді я про це не розповідав, бо тоді був зайнятий з геть іншими питаннями. Я тоді займався питаннями ну, підготовки до оборони міста разом із групою своїх однодумців. Ми формували блокпости, робили коктейлі Молотова, діставали броніки, готувалися. Та менше з тим. Тож журналісти видання «Свої» розповіли правду, що в Кривому Розі немає законного керівництва, а влада узурпована в руках однієї корумпованої сімейки, яка доїть наше місто вже дванадцять років.
По всем направлениям.
Майже три дні минуло з тих пір, як було опубліковане те розслідування. І лише на третій день вілкули знайшли, що відповісти на правду від журналістів. І знаєте, що вони відповіли?
Это вранье.
Точніше, що за них відповів найнятий ними чиновник-втікач із партії регіонів. А зараз ми з вами це і розглянемо. Колишній міський голова міста Марганець Олег Бідняк на своїй сторінці у Фейсбуці виставив публікацію про Сашку Вілкула і медійну атаку на нього. Там колишній мер Марганцю писав купу слів про те, що свої фінансуються наркокартелем та корумпованими полісменами, та здебільшого про якісь неіснуючі чесноти Сашка Вілкула, просто вигадані казки про Сашка Вілкула. Хто такий цей бідняк, вам дуже скоро в усіх деталях розповість мій колега та друг Олексій Таймурзін або колеги із видання «Свої». Я вам тільки покажу його сторінку у Фейсбуці, щоб ви могли зрозуміти, що це за ватяна істота, фанат руського світу, як сам Сашко Ровний. Ось, дивіться на ці чудові фотокартки. Видно, що людина... Ой, ні, я не хочу це коментувати. Мені просто вже набридлі ці рашисти і їх сторінки, хоч ви не позорились, старе лайно повидаляли.
Повернемося до того висеру, яким цей бідняк хотів захистити Сашка Ровного. Перше, каже бідняк, це те, що йому байдуже на закони України. Байдуже, що узурповувати владу в державі незаконно. Він пропонує, ні, не відновити законність, не жити по закону. Він пропонує називати Сашка Ровного замість голови військової адміністрації головою Ради оборони міста. Тобто, ну не подобається вам, що він гауляйтер, називайте його президентом.
Да.
Але чому тільки ці два варіанти? Чого його не можна назвати перевертнем, рашистом, колаборантом, узурпатором чи гауляйтером? Друге, про що пише бідняк, це те, що він точно знає, що коли багато хто втік, Сашко Ровний
Я никуда не сбегал.
взяв на себе відповідальність, за яку не хоче відповідати, та почав керувати обороною міста. Бо якби він взяв відповідальність, він би зараз відповідав за узурпацію влади, але за це він не хоче відповідати.
Где?
Нашими словами, людськими, це означає, що він зібрав великий бізнес і оголосив рекетирські умови. Або бізнесмени везуть йому гроші і дають обладнання, або більше не працюють у Кривому Розі.
И многое-многое другое.
І, звісно ж, відразу до Ровного почали у великих сміттєвих мішках звозити долари, які ніхто не рахував. Тобто в перші дні вторгнення Сашко організував потік грошей, а в той самий момент у соцмережах розліталася інформація про саботаж заходів із оборони міста. Мені, як блогеру та журналісту, писали люди про те, що звертались до Вілкула, щоб поставити на в'їзді у місто велику техніку, щоб унеможливити захоплення Кривого Рогу. Але Вілкул ігнорував це все.
Ви за мною не спорте, бо
Під тиском суспільства в перший тиждень почали в місті з'являтися протитанкові їжаки та блокпости, які організували прості мешканці Кривого Рогу без будь-якої домовленості із Сашком Ровним. До речі, саме тому цих їжаків зараз нема по місту. Їх під час комендантської години вночі зібрали і відправили на переробку, щоб хтось на цьому заробив. Тобто хтось за свої гроші їх встановив, військова вигадана адміністрація забрала і десь гроші загубилися.
Только восемь миллионов.
Я можу цю хронологію продовжувати довго, та ми таким чином від суті відходимо. Якщо вам цікава моя хронологія повномасштабного вторгнення, пишіть у коментарі. Якщо багато бажаючих набереться, я над цим попрацюю і видам вам матеріал. Працювати треба десь приблизно тиждень, тому майте на увазі. Повернемося до висера колишнього регіонала і мера Марганцю. В третьому пункті свого висеру цей пан Олег Бідняк плює в очі солдатам-захисникам, нашим героям, бо він стверджує, що це абсолютна, тобто виключна заслуга Вілкула, що в Кривий Ріг не зайшли рашисти.
Орки.
Розумієте? Абсолютна заслуга Вілкула. Це він абсолютно сам це зробив. Четвертий пункт у справі захисту честі та достоїнства безчесного та недостойного складається із того, що ніхто із тих, хто критикує Сашка Ровного, ніколи не був на Карачунівській дамбі, ні на взірваних підстанціях і ніяк не бореться зараз із блекаутом.
Подождите, подождите.
Знаєте, що я на це відповім?
Що це брехня. Я багато разів був на Карачунівській дамбі, і я переконаний, що з точки зору закону, що з точки зору здорової логіки та результату, що мій візит на дамбу, що візит туди це одне й те саме, бо я звичайний громадянин, і він звичайний громадянин, який фактично нічого не вирішує. Стосовно зірваних підстанцій та боротьби з блекаутом, тут навіть коментувати нема чого. Ви просто самі в себе запитайте, що може робити людина з купленою батьком освітою на технічних об'єктах? Те саме, що будь-хто з нас, торгувати харею на камерах і більше нічого.
Не могу ничего сказать про
Для всього іншого є спеціально навчені люди, які весь цей час жили та працювали в нашому місті, в Кривому Розі, працювали в надскладних умовах, які їм створювали ці самі Ровний і його сімейка.
тяжело работать.
Тому те, що Вілкул там десь вештається, геть не означає, що без його присутності ніхто б не розібрався з тим, що робити і як виправляти ситуацію.
Город работает в нормальном штатном режиме.
П'ятий пункт захисту Ровного дійсно залізобетонний. Тут нема чого відповісти на запитання, що якщо Вілкул самозванець, то чому з ним спілкувались Арахамія, Тимошенко, Верещук і Резніченко? Ну, хіба що Резніченко корупціонер похлеще Вілкула, тому зрозуміло. А от в шостому пункті є навіть скріншот і посилання на сайт президента, де копірайтер сайту помилково написав, що президент заслухав доповідь голови військової адміністрації Кривого Рогу. Ну ви ж не думаєте, що президент сам приїхав і потім написав «Я зустрівся з головою адміністрації». Це, звісно, зробила якась недолуга людина, така сама, яка працює на один плюс один чи інших ЗМІ, де титрують Вілкула як голову військової адміністрації, хоча він ним не є. Просто людині було впадло розібратися в ситуації. За що, до речі, я б на місці президента запитав би з цієї людини. На це мені дійсно немає чого відповісти. Крім того, про що я вже розповідав у попередньому відео про можливу домовленість чи шантаж Сашком Ровним президента Зеленського. Постскриптум Олег Бідняк пише, що правда про Вілкула його вивела із себе. Бо пан Бідняк по кишеньковим вілкулівським паблікам регулярно бачить фото, що Вілкул допомагає прифронтовим громадам, хоча міг би цього і не робити. Ну що, пане Олеже, вам на це сказати? Ви мені краще скажіть, як назвати людину, яка вкрала тридцять мільярдів, а потім пожертвувала мізерний відсоток від цього на якусь умовно добру справу? Оп, сирена. Поки ви думаєте, я вам нагадаю, що за результатами торічної перевірки із бюджету Кривого Рогу було вкрадено двадцять сім мільярдів гривень, які могли піти на розвиток та на розбудову міста, а пішли у кишені самі знаєте кого.
Спасибо.
Час підбивати підсумки. З точки зору закону, влада в Кривому Розі нелегітимна та захоплена мафіозним кланом. Про це докладно і з доказами повідомили журналісти. По традиції, усі правоохоронні органи це проігнорували. Цю відповідь Бідняк писав не журналістам, а пенсіонерам, бо використовував тези із методички, яку вілкули роздають своїм ботам, щоб у коментарях в соцмережах формувати потрібну їм суспільну думку. Ну а для того, щоб якомога більше людей побачили цей висір вілкулівського бідняка, його публікацію Постнули усі кишенькові ЗМІ та пабліки вілкулів. По суті, бідняк нічого не написав, на прямі запитання не відповів. Все має вигляд типового діалогу з будь-яким рашистом із Ерефії, який захищає Путіна.
Он, конечно, виноват. Но он не виноват.
Ті самі тези, ті самі аргументи про «Где вы были восемь лет, пока Вилкул в окопе сам отстоял город?» Ну це майже те саме, що і кацапи запитують. А от про що бідняк геть не пише, це про те, що Кривий Ріг – сталеве серце сталевої держави, і мешканці Кривого Рогу голими руками б задушили Вілкула, якби він здав місто.
Но к народу не надо бояться идти.
Говорячи про це, я знаю, про що говорю. Знаю, що до діда, виконуючого обов'язки мера, в перші дні війни прийшли патріотично налаштовані люди і сказали, дивлячись в його маленькі брехливі оченята, що ані він, ані його син не переживуть того моменту, як в Кривий Ріг зайдуть рашисти. Про це можна довго розказувати, багато деталей мені відомі, але я обіцяв їх зберегти до перемоги, якщо, звісно, сам до неї доживу. Ну а на цьому все. Дякую за ваш перегляд, за лайки та коментарі. Хотів трошки більше розказати, але і так забагато часу витратив. Тому живіть довго та процвітайте. Особливо ті, хто підтримує нашу боротьбу проти вілкулів фінансово. Посилання на пожертви для розвитку каналу ви знайдете в описі під цим відео. Дякую і до зустрічі!
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое.